Зараз вийшла з тренування. Захотілося вам дати таку класну вправу, яку я вже робила декілька разів, про те, щоб відслідковувати свої автоматичні реакції. Бо да, наші, наші дні в основному вони продиктовані підсвідомістю, тобто ми все на автоматизмі робимо. Ви можете це теж помітити, типу, їмо все одне і те ж саме. <laughs> Режим весь розписаний, і ми все робимо автоматично. А да, думка, емоція, дія. Тому послідкуйте, де в яких ситуаціях ви можете змінювати свої реакції, да? Не автоматично це робити, особливо там, де вам це не подобається. Ну, тобто, про які, можливо, реакції ви далі будете шкодувати, ну, пізніше, так? Можливо, це коли ви там спілкуєтесь з рідними і потім ви точно знаєте, що ця людина буде вас, типу, умовно бісити, то зрання підготуватися. Наша задача поступово зменшувати цю кількість дій автоматичних в нашому житті, бути більш свідомими. Тоді ми будемо бачити а, якісь зони росту, ми будемо розуміти, наприклад, який проект потрібно зараз запустити, що зараз дати своєму клієнту, щоб допомогти. Бо чим більш ми свідомі, чим вища наша свідомість, ясніша, тим легше нам знаходити рішення. Детальніше читай в описі відео.